Про Всесвіт. Усе, що ми бачимо навколо себе – небо, сонце, місяць, зірки, хмари, землю, на якій живемо, повітря, яким дихаємо, і усе, що на землі, траву, дерева, гори, річки, моря, рибу, птаство, звірів, тварин і нарешті людей, тобто нас самих, усе це сотворив Бог. Світ є творіння Боже. Ми бачимо світ Божий і розуміємо, як гарно і мудро його збудовано. Ось ми на луках, над нами розкинулося наметом блакитне небо з білими хмаринками, а на землі буяє зелень, усе в квітах. У різнотрав'ї чути, як скрекочуть комахи, а над квітами пурхають метелики, гудуть бджоли, копошиться мошва. Уся земля тут немов великий гарний килим, та жоден килим, зітканий руками людини, не зрівняється з красою Божої луки. Пройдімося лісом. Там ми побачимо багато різноманітних на вигляд і забудовою дерев. Там і могутній дуб, і струнка ялина, і кучерява береза, і духмяна липа, і висока сосна, і густий ліщинник. Там є і галявинки з кущами і найрізноманітнішими травами. Скрізь чути голоси птахів, джищання і скрекотіння комах. А скільки усяких звірів живе у лісі, а скільки там ягід, грибів та квітів. Це велике лісове царство. А ось і річка, вона плавно несе свої води, виблискуючи на сонці, серед лісів, ланів і лук. Як у ній приємно скупатися. Навколо задуха, а у воді прохолодно і легко. І скільки в ній усілякої риби, жаб, водяних жуків та іншої живності. Там теж своє життя, свій світ. Яке величне море, що має величезний і багатий підводний світ живих істот. А які красиві гори, що здіймаються своїми вершинами, покритими вічним снігом і льодом, високо за хмари. Дивний світ у своїй земній красі, і все в ньому наповнене життям. Неможливо перелічити всі рослини і всіх тварин та комах, що населяють землю, від найменших, невидимих для наших очей, до найбільших. Вони живуть усюди, на суші і у воді, в повітрі і у ґрунті, і навіть глибоко під землею. І все це життя світу дав Бог. Багатий і різноманітний світ Божий, і в цій величезній розмаїтості панує дивний і гармонійний порядок, встановлений Богом. Люди часто називають це законами природи. Всі рослини і тварини розселені по землі згідно з цим порядком. І кому чим встановлено годуватися, тим і годуються. Все має відповідний і розумний сенс. Все у світі народжується, росте, старіє і помирає. Одне змінюється іншим. Усьому Бог дав свій час, місце і призначення. Тільки людина живе всюди на землі і над усім цим царює.
Бог обдарував її розумом і безсмертною душею. Він дав людині особливе велике призначення – пізнавати Бога, уподібнюватися Йому, тобто ставати все кращою і добрішою та успадковувати вічне життя. За расами люди поділяються на білих, чорних, жовтих і червоношкірих, але всі вони однаково мають розумну і безсмертну душу. Через цю душу люди підносяться над усім тваринним світом і уподібнюються Богу. А тепер подивимося у безхмарну темну ніч із землі на небо. Скільки планет і зірок, розсіяних по ньому, ми там побачимо. Їх безмежна кількість – все це окремі світи. Чимало таких, як наша сонячна система, а є і зірки набагато більші за сонце, але знаходяться вони так далеко від землі, що здаються нам маленькими світлими краплинами. Всі вони гармонійно і злагоджено рухаються визначеним шляхом одне навколо одного. І наша планета Земля у цьому небесному просторі здається маленькою світлою краплиною. Великий і безмежний світ Божий, неможливо ні обчислити, ні виміряти його, а знає усьому міру, вагу і число тільки сам Бог, який створив усе. Увесь цей світ Бог створив для життя і на користь людям, для кожного з нас. Так безмежно любить нас Бог. І якщо ми будемо любити Бога та жити за Його законами, то багато незрозумілого в світі нам стане зрозумілим і ясним. Ми полюбимо світ Божий і житимемо в любові і радості, в злагоді з усіма. Тоді ця радість пануватиме завжди і скрізь, і ніхто не відбере її, тому що сам Бог буде з нами. Але щоб пам'ятати, що ми належимо Богу, бути ближче до Нього і любити Його, тобто виконати своє призначення на землі та успадкувати вічне життя, нам потрібно більше знати про Бога, знати Його святу волю, тобто закон Божий.